Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, частина друга. Merrylock 3000 CL. Він же ж Мінерва. Мінерва 3000 я дивився, і ще там Зінгер є теж. Це оверлок, хто не знає. Ця машина після мого налаштування. Ось. Попереднє відео я показував, як вона шиє, ну, трикотажні вироби. Це ось зараз на три голки він стоїть. Ось такий шов прекрасний. Ось. Зараз буде відео по тому, як переналаштувати на оверлок. <clears throat> Значить, дивіться. Для оверлока в нас є отакий ось лоточок пішов. Ну, дуже зручно сюди срезики, ну, ножичок зрізає. Це я сам зробив. Це не заводська, була відсутня ця платформочка, я в попередньому відео розказував. Це я сам зробив якби для розпашивального шва. Знімається воно. Давайте я закончу. Доходимо до кінця. Піднімаємо лапку, підтягуємо ниточку і махове колесо у нас крутиться в цьому напрямку, а ми крутимо в зворотньому напрямку. І при цьому ниточки підтягуємо. Все, достатньо. І витягуємо нитки. Все, такий шов прекрасний. Це я сам робив, бо цього не було. Це для розпашивального шва. Знімається воно дуже просто, таке, ну, колхоз, ну, краще, ніж воно було по так ось виглядало. Для оверлока в нас є спеціальна ось така приставочка. Ну, це для того, коли ніж зрізає, щоб не закидало туди нам в робочу, ну, на робочу поверхню, не закидало. Ось. Ніж виходить, витягується у нас. Він зараз в опущеному положенні. І щоб його витягнути, треба зробити отак. Ось так. Все, ножичок у нас вже задіяний. Ширина шва в оверлока виставляється ось крутілочка. Зараз.
Для того, щоб ширше. Ну, я вам скажу так, в цьому оверлоку сильно вузький, що не дуже зручно робити, бо тут же ж цей стежковий язичок, ось він. Він нерухомий, його просто можна убрати для рольового шва. І коли ми ножі здвигаємо, то він, в принципі, стоїть на одному місці. Ось я, наприклад, зміщаю ось. А стіжковий язичок оцей, він якби стоїть на місці. Ну, це для такого шва там 5, 6, 7 мм. Отак буде ок. До речі, цей стіжковий язичок це у нас в нормальному положенні, це на рольовий шов. От і все. Це для рольового шва, це норм. Повернемося до ширини. І я ось кручу крутілочку цю, відповідно, ножі з'їжджають, скільки ніж зріже, нитки заплетуть. Все дуже просто. Витягуємо голочки. Ой, з чого його, як правильніше, <laughs> не знаю. Витягуємо голочки, зрізаємо ниточки. Голочки тут, хто пропустив, хто не бачив, голочки тут я налаштовував на такі ось голочки, на шмец. Оверлок, стрейч. Можна стрейч, можна не стрейч. Ну, на 700 EL 705, ну просто на 705. І я налаштовував на 12 номер. Що в розпошивалці, що в оверлоку, тут саме краще використовувати голочки 80, 80, 75, ну ви ж маєте знати. Чим тонша голочка, тим тонша має бути і нитка. То тоді нитки 60, вже 40-ку, ну, складно пхати, бо вушко сильно маленьке буде. І нитки товсті, якщо 40-ка СССР, то ви сюди в ці машини не ставте. Не голки СССР, не нитки СССР. Come on, поїхали. Знімаємо голочки ці. Ключик шестигранник. Трішечки открутили і знімаємо голочки. І не забувайте затягнути. Ось. Бо якщо ви пропустите, і від вібрацій вони розкрутяться, ви навіть не замітите і загубите ці гвинтики. Голочки в нас встановлюються. Ну, по-другому тут ви ніяк її не вставите. Оцим зрізом від себе. І обов'язково затягнути.
Голочки я вийняв. Можна цей розпошивальну нитку так тут обрізати. Все. Значить, дивіться, для того, щоб шити розпошивальний шов і оверлочний, тут є ось така ось приспособа. Ось. Бачите? Все рухається, петельники, розпошивальний петельник, він постійно задіяний, постійно рухається. І петельник лівий оверлока, він постійно рухається. Ну, для того, щоб розпошивальний шов, нам треба буде відключати ось оцей петельник. Він включається. Ось ми лівий петельник в саме ліве положення заганяємо. І ось тут є у нас така кнопочка. Ми її нажимаємо. Ось так. І тепер буде оверлочний шов. Розумієте? Бо якщо ми будемо розпошивальний шов, то це буде бити петельник по тканині. Ще раз, для розпошивальних швів ми відключаємо. Відключається він таким чином. В сторону заганяємо. Все. Бачите, стоїть на місці. Включаємо його. В сторону загнали, бо якщо ви отак будете, ви його не включите. Він зразу, ну, зараз б'ється по цьому. В сторону відігнали. І обов'язково до самого кінця. Можна зупинити і тут, ну воно буде не альо. Ось до самого низу. Все, воно зафіксувалось. І працює. Вставляємо голочки. Голочки саме краще з правої наліво починати. Болтики у нас тут підзажаті. Вставляємо. Голочки восьмидесяточки. І приблизно напроти цього гвинтика зажимного до самого верху, обов'язково в самий верх. І затягнули. Все, голочка там зажата. Потім беремо пінцетиком ліву голочку. Болтичок у нас тут затягнутий. Відпускаємо його і рядишком ставимо Правильна постановка голок. Ліва голка трішечки вище за праву. Ось бачите, оце все правильно ви установили голки. Нічого тут складного немає. Саме головне не поспішати. Ну і все, камон, поїхали. Заправляємо оверлок. В оверлочному у нас стані машинка, виходить у нас ліва голка, права голка. Правий петельник, лівий петельник. Поїхали. Голки в усіх оверлоках голки заправляються в самий останній момент. Тобто ниточки у нас тут ось є, вони ще з розпошивалки залишилися. Але ж одна нитка з розпошивалки у нас тут була, використовувалась на правій голочці. Ми її витягуємо, бо вона ось в цьому направнику була, ось, і пішла на праву голку. Я її забираю звідси. І є схема є заправки, ось бачите. Ну, нічого складного абсолютно. Ну, зараз я спробую вам показати це в реальному часі. Заправляємо ось так. Тут у нас ось йде зеленого кольору. Бачите, зеленого кольору у нас крутілочка, пішло, пішло. Направник, ще один направник. Ось так. Потім дивимось, іще один направник. Ну, одною рукою трішечки буде, ну, якби не дуже зручно. І ось іще один направник. Все. Поїхали вверх. Ось так. І петельник. Петельник правий. Все, можна під лапку виводити туди, під лапочку. І поїхали. Тут у мене нитки вже заправлені. Ось у мене ниточка тут. Ну, вибачте, трошки по кольору не підходить, ну вже як є. Дивимося, ось направник. Ось у нас оверлочне, ну, місце, а це ось розпошивальне місце. Ниточка з розпошивалки. Ось оверлочну ми. Ну, двома руками треба.
Я вам скажу так, однорукій людині тут трошки незручно буде працювати з такою машиною. Ну, щось мені таке в голову прийшло. І поїхали. Тут ось воно червоного кольору. Тут у нас червоного кольору, бо це ось коричневого, це розпошивальний. Дивимося ось червоного. Де в нас тут іще червоне? Ось направник іще один. Потім ось дивимося зелене і червоне. Теж сюди заганяємо. Ось так. Сподіваюсь, видно. Потім дивимося іще один направник. З одної сторони, якби складна машина, а з другої сторони 10 разів заправить і взагалі нічого складного немає. І в цій моделі є у нас заправники ниток. Зараз спробую показати, бо тут аж у нас ще петельник один розпошивальний. Ну, друзі, дивіться. І ось у нас є ось така защолочка. Нам треба ниточку ось так заправити. Не видно. Так. Як вона лягає тут. І ось таким чином притримуємо хвостик до краю. Все, ниточка там уже заправлена. Ну, взагалі не дуже, ну, взагалі не складно. Ниточка вже на петельнику зайшла. Потім беремо тільки вушко, дивимось. І під лапку. Не під ніж, а під лапочку. Все, петельники в нас заправлені. Нічого складного. Цей розпошивальний, він постійно тут присутній, він нам не заважає, він тут є і є. Все. Голочки ми поставили, поїхали заправляти. Аж тепер тільки голочки. В даному випадку ліва голка в мене йде. Ліва голка синього кольору, права голка червоного кольору. Це правий петельник, це лівий петельник. А це петельник розпошивальної машини. Просто стоїть і стоїть. Заправляю нитки у праву голочку, на червона нитка.
Так. Машинка цікава така, ну скільки інформації, як її розкласти. За 5 хвилин таку машину, ну, якби не сильно викладеш. Петельник розпошивальної машини теж так само заправляється. Ось тут теж є у нас така штучка, яка закидає ниточку. І все. Ось ми заправили. Можна і іголочні ниточки теж все під лапочку в сторону. Не назад, а в бочок сюди. Все. Машинка з відкритою, отак, з відкритою кришкою не працює, бо тут треба нажати ось рычажок. Все. Ножичок у нас поставили. Камон, поїхали. Середнє значення натягу нитки на голках це 3. Ну, а там дивимося по плотності тканини, відповідно, різні можуть бути натяги. Поставив лоточок для срезиків, включаю машинку. Ну, я виключав світло, щоб не забивало трохи камеру. Ось такий габардінчик я прошивав. Опускаємо лапочку і поїхали. Так, дивимось. Ну, після розпошивального шва треба подивитися, що тут відбувається. Камон, секундочку. Не дозакрив ножик повністю, не приліг. Ось бачите, ріже чотняк, а тільки бачите, що після розпошивалки в нас виходить, перетягує нитку верхнього петельника. Тобто верхній у нас це ось цей. Скидаємо. Я вам скажу так, чувствительні такі, чуттєві такі крутілки, це на 2, а тут ми додамо на 3, щоб збалансувати. Нічого складного. Вирівнюється шов. А тільки ще бачите, що сильно велика довжина стібка. Тут вона стоїть на 4, я поставив би її на 3. І ще скинув. Десь на півторашку.
Ось. Вирівняли зелену, навіть іще можна. Ну, різні тканини, і можна ще зменшити на N. Різні тканини. І потрішечку витягуємо ниточки. Ось отак ми після розпошивалки почали. Припіднімаємо лапочку. Ніж зрізає сюди ниточки всі, ну, ці краєчки. І ось такий шикарний шов. Ну, друзі, навіть зелену сюди більше закидує, треба ще додати. Просто треба зрозуміти. Я б отак, наприклад, якби я не вмів, я підписав би тут, ну, на скотчі бумажному. Ага, це в нас нижній петельник лівий, це верхній петельник, права голка, ліва голка. Все. І тоді буде зрозуміліше. Ось такий гарний чотирьохниточний шов. Будь ласка, друзі. Або ось такий ось трикотажик давайте. Чорний. По трикотажику, це тільки що габардін був синій. По трикотажику, наприклад. По трикотажику можуть абсолютно, ну, ось от, біфлекс, наприклад. Можуть бути другі налаштування. Нічого страшного. Навпаки, тут у нас. Нижній петельник скидаємо, тут трішечки додаємо. Ось бачите, як прекрасно. У вас завжди є якийсь відрізочок, і можна збільшити довжину на цю тканину. Ось на 3. Перед тим, як шити, завжди є якийсь відрізочок тканини і витягуємо. Ви завжди можете на тому відрізочку ось потренуватися. Ну, червону нитку на червоній погано. Ось чотирьохниточний. Ліва голка синя, права голка червона. І ось такий прекрасний шов.
Друзі. Ну, на цьому все. Я думаю, і так достатньо. 20 хвилин. Кого що цікавить, пишіть в коментарях. Кому треба відремонтувати, налаштувати швейну техніку, звертайтесь. Номер телефону залишаю я під відео. Гарних свят з прийдешнім новим роком. Слава Україні і героям слава!